Чому Україна не вдарить на 9 травня по Москві? Днями Зеленський натякнув, що не може гарантувати безпеку на Червоній площі, але, здається, росіяни придумали, як цьому запобігти. Їхні телеграм-канали пишуть, що начебто Кремль звернувся до Трампа і попросив прислати на парад якогось американського урядовця. Кажуть, що це навіть може бути державний секретар Марко Рубіо. І логіка тут зрозуміла: присутність урядовця США, країни, яка є нашим головним союзником, втримає Україну від ударів по Москві. Російські телеграм-канали стверджують, що начебто Путін попросив Зеленського через шейха Об'єднаних Арабських Еміратів не бити в цей день по Москві. Начебто так було у 23-му і в 24-му роках, і тоді це прохання спрацювало. А тепер про заяву так званого майбутнього лідера України, яким він себе вважає. Олексій Арестович в останньому інтерв'ю заявив: коли Бог створював Україну Русь 1500 років тому, вже тоді планував послати Арестовича на порятунок українцям. Це він сказав, сидячи у Швейцарії. Перед цим було багато розмов, що начебто Зеленський боїться участі Арестовича у президентських виборах, може, і співпадіння, але кілька днів тому проти Арестовича ввели персональні санкції. Ці санкції блокують рахунки Арестовича і, головне, зверніть увагу, забороняють йому балотуватися у президенти.